Друзі, привітульки! Сьогодні понеділок, у всіх робочий день, ну а я працюю по дванадцять годин, тож в мене сьогодні вихідний. Вийшла на вулицю, а перед домом в нас розквіт ось такий красень. Це садова орхідея, ірис, голландський гібрид, і колір в нього неперевершено красивий. Ну, те, що це орхідея, то, як ви бачите, губа. Іду далі, а тут ціла галявина диких ромашок. Як я люблю ромашки! Всякі. І дрібненькі аптечні, і польові, і садові крупноквіткові. Обожнюю ці лахматі квіти. Мені подобається їх гіркий аромат. І, схоже, не лише мені одній подобається, бо бджілки працюють. Я мешкаю у спальному районі міста, тож тут клумба на клумбі, подивіться, море красивих алих маків. На них дме вітерець, і вони виглядають як сотні танцюючих метеликів. Ну, а ось ці квіточки, я не знаю, як правильно вони називаються, вони ростуть понад тротуаром величезними галявинами, створюючи ефект різнокольорових хвиль. Подивіться, яка ж то весела краса! Заходжу у місцеву приватну садову крамницю, а тут при вході зустрічає поличка із витворами мистецтва місцевих гончарів. Це вироби із будівельного гіпсу. Я показувала вам, я взимку купувала такі горщики. Вони мені так подобаються. Ціни різні, але продавчиня Наталочка підсказала мені, що асортимент сьогодні не дуже великий, бо дівчина, яка займається виробами, її прихопила спина, тобто вона хворіє. Каже, приходь через пару тижнів. Але я вибрала, все рівно вибрала одненького, оцього глечика. Він мені дуже сподобався. По-перше, він у рожевих наших дівчачих кольорах, а по-друге, він вартує всього шістдесят гривень. Мені подобаються вони всі, і я б їх всі скупила. Але, ну, особисто для мене це не дуже дешево. І я сама для себе вирішила, що раз у місяць або раз у два місяці можна придбати ось таку якусь гарненьку штучку. Я взагалі люблю ось такі штучки, різні-різні.
І навіть добре, що через пару тижнів привезуть іще таких штучок і все рівно когось куплю. Подивилася на горщики, бо мені потрібні горщики, але вибір невеликий і саме таких горщиків, яких ми, мені хотілося б, ну, я тут не знайшла, окрім оцих маленьких, бо зараз пересаджую хойки і вони туди підходять. Ще й у цій крамниці я полюбляю купувати різні препарати, бо саме цій крамниці я довіряю, тут підробками не торгують. Асортимент препаратів, ну, дуже великий. І більшості із цих препаратів я навіть ніколи не бачила і не чула. Саме тому я зазвичай приходжу, стаю коло каси і кажу: дівчата, у мене ось така і така проблема. Виставляйте все, що від цієї хвороби. За кутком іще одна садова крамниця, і тут власники дуже приємні люди – Інна і Олег. Минулого року я придбала у них величезний автоматичний оприскувач. Пан Олег зголосився і навіть переробив мені його так, як мені хочеться. Ну, у Інусі тут є і квіти. Різні квіти, як ви бачите, і фаленопсиси, ой, а це, як мені здається, то глоксинія. Такі вже величезні колоколи квіти, а колір який, колір. Ну, одним словом, тут я провела іще півгодини, поки перетеревенила про те, про все, передивилася їхній асортимент, обсудили всі ґрунти, які зараз є, передивилася всі горщики, які в них є. І ще в них є букети, вони роблять букети і на замовлення, торгують і насінням. Одним словом, я провела тут величезну купу часу, і Нуся вже й зробила декілька букетів на замовлення. У них велике різноманіття різних ґрунтів, тож я і тут іще передивилася все, що є. Показала пану Олегу фото ґрунту, професійного ґрунту, якого я хотіла б мати. Вони такого не бачили, але пообіцяли подивитися в інтернеті, де можна його замовити. Тож приємно мати з такими людьми справу. Обов'язково підскажуть, допоможуть, і якщо немає, то знайдуть. Йшла я на Укрпошту, і дорога зайняла півтори години, хоч вона знаходиться за кутом мого дому.
Нарешті я прийшла додому з Укрпошти, принесла цілу коробку галтованої кори і поставила її коло свого фікусу. Фікус Бенджаміно. Подивіться, він у мене чогось цього року захворів, тож я його добряче Обрізала.
вісім літрів галтованої соснової кори я замовила у пані Вікторії Швець, місто Вінниця. Ось вона мені поклала ось такий пакуночок. Ну, я так розумію, що це подаруночок. Тут трішечки осмокоту бачу, сухий мох сфагнум і ось такий піар.
Якщо код.
Через Google пошукати по піар-коду, то якраз він виведе на її сторінку у Фейсбуці. Я придбала чотири літри крупної кори фракції п'ять п'ятнадцять, два літри кори фракції чотири сім сантиметрів, ну і два літри кори фракції два сім сантиметрів. Кора якісна, кора галтована, тобто, як ви бачите, немає тут гострих кутків, вона шліфована, пахне сосною, гарно просушена кора. Тож оця коробка мені обійшлася в чотириста гривень плюс сімдесят вісім гривень пересилка. Дороговато, як для Укрпошти, але як, якщо б я замовляла новою поштою, то вона б стояла доставка за сто гривень. Ну, дорожче, ніж сто гривень. У нас від сьогодні вже починається спека. Я прийшла додому, подивилася на термометр, то в тіні тридцять градусів. Прийшла вся мокра. Прийшла ще й зранку. Температура такої високої ще не була. Я нарядилася в джинси і в кросівки. Ой, прийшла додому. Взимку я на розпродажі купувала ось такі тухолючки. Це запорізька фабрика Міда. Мені дуже подобається їхнє, їхнє взуття. Вони торгують шкіряним взуттям, бо ну, я не можу носити взуття шкіри молодого дермантину. Ну, от не можу. Купувала їх вже пізньої осені, то був сезонний розпродаж, ну, вони вартували недорого, щось близько тисячі. І, знаєте, ну, тоді міряла, начебто було все нормально. А зараз от вже жара, ноги починають пухнути, Бог мій, я їх напялила на себе, а вони, ну, завузькі жмуть. Зайшла в Єву і купила ось таку піну. Ну, ось такий засіб для, ну, тут так і написано, для розтягування взуття, ну, шкіряного взуття. Набризкала цією піною, наділа шкарпетки. І тепер до вечора буду ходити, щоб мої <laughs> тухольочки висохли на мені. Бо, ну, завтра йти на роботу, а в кросівках вже, ну, занадто жарко. Купила пральний порошок, купила усіляких там жіночок штучок.
Парфуми нові купила, бо ну, косметикою я не користуюся, я вже не в тому віці, щоб наносити бойовий розкрас. Ну і мені видали, чуєте, маркетинговий хід. Видали ось такий купон на знижку п'ятдесят процентів на наступні покупочки, ну, оцих наших жіночих штучок. Тепер зараз піду варити вермишелевий супчик із фрикадельками. Хочу зробити трішечки відбивних, бо завтра мені вже на працю. Ну, а потім лійку в руки і трішечки пополивати. А я дякую вам за те, що провели зі мною цей час. Бажаю всім миру, здоров'я, добра. Всім пока і до нових зустрічей. Ой, а про кору то я забула вам сказати. Я ж надивилася у дівчат їхніх посадок у крупну кору із живим мохом сфагнумом, для чого я й замовила цю галтовану кору. Хочу спробувати ті красивущі посадки.